Є. Я взяв собі 7 карт, замінюю. Ось друга гра підряд. В мене на руці із 7 карт, які я взяв, 6 особливих карт.
Самі карти.
Я наче й добре тасував, але це жах.
Це герої чи спеціальні саме?
Спеціальні карти. Дуже багато мені випадає, вони мені зараз не так сильно і потрібні, насправді.
А,
Окей. Щось з того є, щось з того буде. Я готовий. Кидаю монетку знову.
Я також готовий.
Чи я буду починати, чи як ти хочеш?
Давайте починайте.
Да. Окей. Буду грати аналогічно. Я знову кладу Вієну і буду її на наступний хід перетворювати.
Ага. В мене лідер Весемір, майстер алхімії. Один раз за гру на початку другого або третього раунду виберіть зі свого кладовища одного відьмака та покладіть його на поле.
Угу. Супер.
Добре. Так, ви розігруєте Вієну. Я розіграю Гаетана.
О, дуже непогано. Так, де моя рука? Я перетворюю Вієну в Іволгу. Кладу тобі нулікову Іволгу. І беру собі три карти.
Угу. Я граю плітку і забираю Вієну.
Угу. Я. Я розіграю Сіану, тусенського шпигуна, даю тобі, тут вже тобі йде п'ятірка.
Угу.
І так само вона тусенський шпигун, але герой. Тобто ти не зможеш її, на жаль, забрати.
Ви так в цьому впевнені?
Ну, <laughs> добре.
В мене на руках я забирав Вієну пліткою. Я хочу її розіграти.
Угу. Тут ти береш одну з трьох карт.
Це я беру. Угу.
До речі, можна класти карти не тільки під низ колоди, а в довільному порядку кожен раз.
Ту-ду-ду-ду.
Коли ти тусенського шпигуна використовуєш, ті, що ти кладеш в колоду, і наверх, і на низ можна.
Секунду, мені то.
Угу.
Так. Ага. Угу. Угу. Ваш хід.
Так. Я спасую. В мене на полі тільки Вієна, яка дає 0.
А там же ж в Детлафа наче. Чи вона дає завжди нуль?
Вона, типу, всіх подвоює Детлаф чудовиськ другої форми, а її дає 0. І виходить, вона в мене теж 0.
Угу. Добре. Так, цей раунд за мною. Добре. А, я починаю. Мгм.
Тобто ти теж спасував, так?
Так.
Окей.
Я розіграю Брегена, кота з Єло.
Угу. Я розіграю Детлафа.
Мгм. Я розіграю Ерланда з Ларвіка.
Угу. Я кидаю страту.
Угу.
Як добре, що ти вже не за Велен граєш.
<laughs> Це йде по плану Айзена. Кидаю Егана, героя школи змії.
Угу, у мене два герої. Угу. Тоді я зіграю Арторіуса Віго і воскрешу Вієну та дам тобі цей нулик, а собі візьму карту.
Я Вієну забираю пліткою.
Угу. Добре. Я розіграю тусенське вино. Цей ряд лучників. Тепер 6.
Я розіграю Вієну.
Угу. Тепер тут є Вієна, у якої 4 через вино.
Угу.
Я розіграю Гільйома
Так. Угу.
і розіграю його брата з колоди Пальмеріна.
Угу. А вони по сюжету не сини королеви Меви чи Лірії і Рівії, чи це хтось інший був?
Чесно, не знаю. Я не знаю. Треба поцікавитись. Брати Гонфалі. Хто вони?
Так. Так. Я спасую.
Добре. Цей раунд за мною. Детлафа я так і не перетворив. Він скидається у відбій. Ти використовуєш абілку свого лідера.
Так.
Кого повертаєш?
Використовую Ерланда з Варвіку.
Чудово.
Бо це єдиний відьмак не герой з мого кладовища.
Окей. На перший свій хід я граю бойовий горн в ряд мечників.
Добре. Я розіграю еліксир ластівку і воскрешу Егана. Так як в мене є один грифон, я використовую першу цю, що збільшить початкову силу цього відьмака героя на 4.
Угу. Угу. Можеш собі дописати, що він 4 в тебе, тобто 10. Виходить, так? Чи 9? 9, значить.
9, 9. А я карточки просто кладу під низ.
Добре. А, супер, супер. Окей. Далі я використаю мандрівного лицаря, і їх буде два в нашому ряді. І колода це. Твій хід.
Я розіграю Лето з Гулети.
Добре. Я граю Грегуара де Горна. Горгона навіть. <laughs> Імена кумедні.
Теж казка. Я розіграю знак Аксій, і так як в мене є двоє зі школи змії, то я можу забрати собі в руку будь-яку бойову карту суперника, окрім героя.
Угу. Угу.
Коли зіграєте її здібність. Я забираю Гренуара де Горгона, чи як він там.
Так, Грегуара де Горгон. Добре, він тобі переходить, він дає 8. Я тут збоку відкладу. Я зіграю бойовий горн наряд катапульт.
Я розіграю Гренуара.
Добре. Я тобі його поставлю. Луї Альберні.
Угу. Добре. Я забираю другим знаком акції Луї Альверні.
Йой. <laughs> Добре. Я граю останню карту.
А я ж також можу використати чудовисько Тусенту, так?
А,
Чи тільки Тусенту?
зараз перегляну.
Я думаю, що швидше за все ні, але питання гарне, я обов'язково запитаю. Я думаю, що це тут результату не змінить, тому що я розіграю володарку озера і зроблю 12 собі в цьому ряді.
Ну, тому що
І в мене виходить 16 сили. І навіть 20. Чекай, чекай, чекай.
ні, в мене просто
16, 24 сили в мене. І це мій остаточний результат.
просто цікаво. Да. Пробачте. Що у Аксія візьміть собі в руку одну будь-яку бойову карту суперника, не героя, і коли ви зіграєте її з руки, її здібність спрацьовує. Просто це цікаво.
А, окей, тоді я думаю, що можеш. Якщо це так прям прописано.
Ага, секунду. У нас черешневе питання, мама дзвонила. <chuckles>
<laughs> То є файн.
Я розіграю нашого велетня. Ну, і
Відповідно, так, ти граєш Луї і можеш його переграти як опудало. Я вже, на жаль, мушу бігти.
да.
Моя загальна сума становить 24, якщо ти нікого не стратиш.
В мене загальна в мене загальна сума, якщо беремо і цього, це масові підрахунки в голові 34.
Угу. Вітаю тебе. У нас тепер рахунок 1-1.
Е, Добре. Ви напишіть, коли завтра вам буде.